Слава Богу! Слава Богу живому! Алілуя! Слава Богу! Діло йде до зими. І в Римі теж погода міняється, листя опадає з дерев. І ми можемо по цьому бачити і на календарі, що якщо грудень наступає, це вже зима приходить. Хоча в Римі благоприємна така погода, що сонце світить. Я запрошую вас пороздумувати над Словом Божим. Дуже багато людей, віруючих та й невіруючих. Я маю на увазі невіруючих, не народжених від Бога, а релігійних. Хоча вони кажуть, що вони вірують, але це не є віра Божа. Віра Божа – це коли людина народжена через віру Божу духовно, возроджена. Коли в людині починає жити Слово Боже і Дух Святий починає робити роботу Божу, міняти нас в образі подобу Божу. Це значить жити в вірі. Це процес. Віра не стоїть на місці. Віра, яка стоїть на місці, вона мертва віра, бездіяльна. Віра Божа, вона завжди рухається. І вона переводить людину від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу. Це процес. Дай Боже, щоб ми в цьому процесі були м'які, смиренні і хотіли, щоб Бог нас міняв. Так, про послідні дні. Один раз Господь Ісус Христос, це записано у Євангелії від Матвія, двадцять четвертому розділі, коли вийшов із храму, написано, що учні показали йому храм. Так, ніби він раніше не, не бачив його. Ну, як би то не було, вони показали йому велич храму, красоту. І він сказав, що наступить час, дуже скоро, наступить час, що все це, що ви бачите, буде розрушено. Камня на камні не залишиться. І це сталося. Це сталося буквально через декілька десятків років. Тит прийшов і розрушив Єрусалимський храм.
Італьяно, тит італьяно. І так, Господь далі, вони знов приступили до Господа і каже, коли це станеться? Він почав їм розказувати, що восстане народ на народ, царство на царство, будуть там голод, так далі, тому подібне. І каже, по причині беззаконня в багатьох любов охолоне, а хто витерпить до кінця, той спасеться. Ви роздумували над цими словами колись? Не той спасеться, хто каже Ісус мій Спаситель, а той, хто витримає до кінця. А як він може витримати до кінця, якщо в ньому не охолоне любов Божа? Я хочу вам щось сказати, одне дуже важливе. Любов, як ми люди думаємо, що це почуття. А я вам хочу сказати, і так каже Слово Боже, що любов, Божа любов, це не, ніяк не зв'язано з почуттями людини. Це може нове для вас? Для мене в якійсь мірі воно стало новим. Я так йду і роздумую над цим всім. І думаю, як охолоне любов? Чому? Тому що беззаконня буде, багато беззаконня буде кругом. І люди віруючі, які народжені від Бога, вони скажуть: Господи, та що ж це за беззаконня? Та як так може бути? Як ти таке допускаєш? І багато людей, як то не дивно, вони, віра угасне, охолоне любов до Бога, охолоне любов взагалі, якщо Бог не охороняє, якщо Бог допускає таке, то як так може бути? Я праведно живу, я свято живу, так як ці е, при, підійшли друзі до Іова і кажуть, та ти ж ти грішив, певно, то не може бути, щоб Бог таке тобі допустив. І давай його обсуждати. Іов, Іов каже, я хочу стати на суд, я держу своєї праведності. Чому Іов такий був впевнений? Тому що він знав себе, він знав, як він жив. Він знав Бога справедливого. Іов пізнав Бога справедливого, Бога праведного. Це сталося і з Авраамом, коли Бог його призвав. І Авраам це говорив до, до Бога. Суддя всієї землі, чи поступить неправедно, коли ангели прийшли знищити Содом і Гомору. Вони вірили в Бога праведного, і це правильно вірити в Бога праведного, істинно, що Бог є правдивий і істинний, і триматись цієї точки зору, і жити праведно в Його праведності. Но є ще друге.
Є те, що Бог є любов. Бог є любов. Я ще раз хочу сказати, любов Божа – це не почуття. Воно ніяк не зв'язано з почуттями людини. Вона не зв'язана з почуттями. Любов, апостол Павло, маючи благодать від Духа Святого, відкриття, він каже, любов, і він об'яснює, що значить любов Божа. тринадцятий розділ, перше послання до Коринтян. Любов довго терпить. Бачите, тут не зв'язано з почуттями людини ніякими. Милосердствують. Це природа, чи, як сказати простіше, характер Божий. Природа Божа. Тому написано, Бог є любов. Це його характер, це його внутрішнє, внутрішнє і зовнішнє. Це все його божество в цьому, в любові. Бог є любов. Він такий довготерпеливий, многомилостивий, істинний, тобто правдивий, що неправди не каже. Бог є совершенний у своїй любові, в своїм, в своїй справедливості, доброті, милості. І якщо ти і я, ми повіримо в цю любов Божу, що Бог є такий, і Він незмінний, його любов не міняється, тому що Він не міняється, Він такий в любові вічно. Був, є і буде. Якщо ми повіримо в цю любов Божу, то вона ніколи не погасне у нас. Чому? Тому що ми знаємо, які би беззаконня кругом не були, Бог незмінний, Він совершенний, Він не посилає беззаконня, Він ненавидить беззаконня. І якщо ми стоїмо в вірі, твердо в цій вірі, що Бог незмінний, Бог є любов, справедливий, істинний, многомилостивий, довготерпеливий, і як це вкоріниться в нашому серці, то любов Божа, вона буде возгоратись. Вона буде возгоратись до Бога, і ми устоїмо в день злий. Ми зможемо устояти в будь-який час. І в послідній час, який ми зараз живемо, ми устоїмо. Чому? Тому що ця любов, вона незмінна, Бог незмінний. Бог, якщо Він допускає це беззаконня, то тільки тому, що наступив час приходу Ісуса Христа. Коли це, коли станеться, коли буде твій прихід? І Господь їм об'яснює, коли. Коли буде беззаконня кругом царствувати. Ви Підніміть голови догори, укріпіться в любові Божій, що Бог, Він йде, Він справедливий, Він йде судити цей світ за беззаконня. І не позвольте в вашому серцю угасти, щоб угашена була любов Божа. Не позволь твоєму серцю, чи верніше твоєму розумі, розуму дивитись на беззаконня і казати, та якщо Бог таке допустив, то який він є? Де він є? Де той Бог? А Бог каже, що Він на престолі своєму, Він царствує, Він Бог любові, Бог многомилостивий, довготерпеливий, істинний, всемогутній, і не змінюється Він в цьому. Його любов незмінна. Він не переміняється, як людина. Сьогодні така, завтра така. Бога неможливо поміняти. І слава Богу, що Бог незмінний, що Бог є любов. І Він хоче, щоб ми повірили в цю Божу любов, повірили, що Він є такий, Він незмінний, Він з нами, ми з Ним. Якщо Христос у нас, то Бог в нас. Якщо Слово Боже возродило нас до нового життя, і Дух Святий наповнив нас і наповняє, і ми укріпляємося Словом Божим, сповняємося Духом Божим і віримо, що Божа любов, вона до нас незмінна. Він любить нас на всякому місці, на всякий час. У всякий час. І коли ми правильно поступаємо, і коли ми неправильно поступили, Він теж любить нас. Він незмінний в своїй любові. Тому якщо ми неправильно поступаємо, нам Бог дав нам що? Покаяння. І через покаяння ми маємо жертву Христа, кров Христа. Ми можемо прийти і сказати: Господь, я каюсь, прости, укріпи мене, щоб більше, більше я тут не спотикався, щоб я мав силу, Господи, перемагати це зло, цей гріх. Даруй мені цю благодать, Дух Святий. І Бог, Він завжди на твоїй стороні буде, якщо ти маєш це в твоєму серцю. Тому, дорогенький, дорогі, якщо ти повірив в живого Бога, то знай, Бог є незмінний до тебе в любові. Бог є істинний, Бог є справедливий, і Він знає, якщо тобі, тебе звинувачують несправедливо, неправедно поступають проти тебе, повір, що Бог, Він завжди заступиться. Він завжди заступиться. Він воздасть.
Якщо ми не воздаємо, то Бог воздасть. Якщо ми воздаємо, Бог не воздасть. Тому каже, прощайте, прощайте, благословляйте, дайте Богу розсудити, дайте Бо, Божий суд, не наш суд, а суд Божий. Тому укріпляємося в любові Божій, в тому, що Бог незмінний в своїй любові до нас, і Він ніколи не поміняється. Навіть якщо беззаконня буде царствувати по всьому лицю землі, Бог є любов, Він незмінний. Нам треба повірити в Бога совершенного, який ніколи не мінявся і не буде мінятися. Він завжди совершенний у всьому, Він помилок не може допустити і не допускає. Він совершенний. Якщо це вкоріниться в наших серцях, ця віра в цю Божу любов, в Бога совершенного, незмінного, то вона ніколи не погасне, ця любов. І ми устоїмо. Будьте благословені. Якщо ти, не прийнявши Господа Ісуса Христа, живеш по милості Божій, дихаєш, то Бог каже, прийди до мене. Прийдіть до мене всі, стружені, обтяжені, не обтяжені, не стружені, які хочете, прийдіть. Прийдіть, якщо хочете спасіння, якщо хочете життя вічного з Богом. Якщо ти твоїм серцю байдужий до того, куди ти підеш після тіла, коли звільнишся з цього тіла. Куди ти підеш, ти байдужий до цього. Головне, щоб прожити в цім світі якнайкраще. То ти дуже помиляєшся, друже, тому що життя – це, як кажуть італійці, що на цій землі воно як пасаджо, воно таке проходиме, дуже швидко воно проходить. І коли воно проходить так швидко і пройде, коли послідній вздох з твого тіла вийде, ти полишиш це тіло, то тобі треба кудись йти, друже. І куди ти підеш? Якщо Христос не є Господом твого життя, то твоя дорога в ад, в пекло. Якщо Христос є Господом твого життя, то Христос, Він вмер і воскрес для того, щоб людину оправдати і дати їй вічне життя в Царстві Божому. Де я, там і слуга мій буде. Христос є Цар Царства Божого. Хочеш бути там, де він? Де він? Призови Христа і живи. Призови. Призови Його своїм Спасителем і Господом. <clears throat> Будьте благословенні.
І коли ти призовеш Ісуса Христа твоїм Спасителем і Господом, Він відображує правильний образ Божий, тому що Христос є образ і подоба Божа, в нім вся повнота Бога. Якщо Він прийде, то Він правильний образ Божий воскресить в твоїм серцю, в твоїй душі. Він дасть тобі правильне богопізнання, розуміння Бога, який Бог є насправді, справедливий, святий, непорочний, люблячий, істинний і незмінний. Будь благословенний і живи во ім'я Ісуса Христа.